Благодійний фонд «Православний спадок України на Святій горі Афон» представляє ієромонах Макарій, старець Хіландарської келії Різдва Пресвятої Богородиці Маруда, Свята гора Афон. Живе слово із Маруди. 5 бесід в кафедральному соборі святителя Миколая Олександрупольської митрополії. Переклад Андрій Ус. Читає Марія Сидір. Бесіда друга. Не хлібом єдиним живе людина. Усі ми визнаємо, що живемо в складні часи. Зараз такий період в історії, коли економічні труднощі змушують нас перейматися. Призвичаївшись до життя в достатку, ми зустрілися віч-навіч із непевністю майбутнього. Протягом останніх років ми звикли жити в економічному комфорті. За роботу, яку ми виконували, ми отримували прибуток більший, ніж належало. Ми звикли до цього і навчилися добре проводити час. Та, на жаль, багато хто забув, що людина має не тільки матеріальне буття. Коли людина прив'язується до матеріального, вона втрачає баланс, і якщо з якоїсь причини втрачає матеріальний комфорт, їй складно знову зрозуміти роль свого буття у світі, у якому ми живемо. Улюбленець Яків, один із праотців Старого Заповіту, їв, наситився, загрубів, погладшав і покинув любого Бога. Покинув, або, іншими словами, відмовився та віддалився від Бога. Добре проведений час живить наш розум, тож ми вже ні про щось інше й не думаємо, крім того, як провести час. Та ось комфортне життя закінчується. Багато хто говорить, що наближається голод. Не знаю, чи можемо ми сьогодні використовувати це слово. Особисто я прожив досить багато років, як і ті з вас, хто мого віку. Ми жили у важких умовах, тож сьогодні мені складно використовувати слово «голод». Один мудрий грецький художник сказав: греки втратили основну рушійну силу, яку мали в житті – голод. Сьогодні всі добре їдять, мають черевце або животик. Отже, ми не можемо діяти так, як діє голодна людина. Все, що творили греки, чи то філософи, чи прості люди, робилося через голод. Ситі греки стають схожі на відгодованих тваринок. Голод сьогодні має стати дієтою. Це він казав у 1980-х роках. Кілька місяців тому я був в одному афонському монастирі. Ми зібралися в Архондарику, де нам запропонували частування з нагоди свята ігумена монастиря.
Найвиразнішими між усіма були бесіди відносно інформації з інтернету, про те, що відбувається у світі, про лукаві плани масонів, політиків та економістів, про папу Римського, про те й про се, про те й інше. Одним словом, про біди. Поряд зі мною сидів один старий монах, який дуже уважно і без обурення слухав. Натомість обличчя інших присутніх були помітно похмурі. Старець тричі тихо прошепотів: «А де ж Бог? А де ж Бог?» Наші душі тьмяніють, бо ми не покладаємо наших сподівань на промисел Божий. Та зараз не час аналізувати цих темних і для багатьох негативних людей, які зосередили у своїх руках владу і силу, і які довели нас до нинішньої ситуації. Йдеться про те, як ми, якщо забажаємо, можемо цього уникнути. Не уникнути матеріальних труднощів, а віднайти справжню душевну силу, яка допомогла б нам утриматися на ногах і не впасти, наповнити наше життя надією і світлом. Світло і життя – це Христос. Ми називаємо себе християнами та, по суті, не живемо по-християнськи. Христос розітнув історію людства не моральним вченням, а двома істинами, які розкрив для нас своїм життям і проповіддю – це Воскресіння і любов. Його Воскресінням була вирішена найбільша загадка і проблема людства. Сьогодні наша культура духовно збідніла. Вона намагається видалити з нашого життя думку про смерть і навчити нас уникати болю. Ми говоримо здебільшого про тілесний біль. Сьогодні просто жахливе зловживання ліками. Ми настільки звикаємо до них, що вони нам просто не допомагають, тож ми постійно збільшуємо дозу. Ми звикли жити зі своїми пігулками. Таблетки від гіпертонії, таблетки від холестерину, таблетки від цукрового діабету, таблетки, таблетки, таблетки. Часто трапляється, що ми вживаємо ліки, щоб не дотримуватися дієти, від стриманості або від стресу. Ми живемо набагато довше, але за допомогою фармацевтики, для підтримки нашого чи то тілесного здоров'я, чи то психологічного. Усе це дуже пригнічує. Ми знаємо, що помремо, і що справді матимемо в цьому світі біль, як би не намагалися ігнорувати в думках ці дві реальності. Чуємо, як кажуть, новопреставлений такий молодий був, йому й 80 не було. А раніше чоловіки за такої кількості негараздів і війн ледь доживали до 60.
Сьогодні з розвитком науки ми плекаємо штучні сподівання, що ще можемо зачекати з відходом. Але якщо ми не помремо, то ми тоді й не воскреснемо. Якось одна людина сказала про нашу батьківщину: Греція ніколи не помирає, тому й не воскресає. Ми живемо в стані якоїсь підтримки, в якійсь мізерії. Ми навчилися добре, легко й невимушено проводити час, але тепер, коли прийшли труднощі, бо проводити добре час не наслідок наших зусиль, ниття, породжене нашою невпевністю, уподібнилося до епідемії, і від одного воно передається іншому. Деякі паломники, що приїжджають на Афон, запитують у нас, чи вплинула на вас економічна криза? І я відповідаю їм, так, звісно. Вони запитують далі, а яким чином вона на вас вплинула, якщо ви не отримуєте зарплат і у вас немає пенсій? І я їм знову відповідаю, через ваше ниття. Приємно, коли багато хто це розуміє і змінює тему розмови. Чому я наводжу слова паломників, які приїжджають на Афон? Бо саме від них здебільшого і черпаю людський досвід, чи то з розмови, чи зі сповіді, завдяки чому можу оцінити потреби людей. Деякі приїжджають свідомо з покаянням у важливий період свого життя, сповідаються у своїх гріхах, докладають зусиль, щоб полюбити Христа і відчути Його любов. Ці люди падають і підіймаються, знову падають і знову підіймаються, але так само вже не грішать. Згубних звичок та поганої поведінки важко позбутися, сьогоднішні спокуси сильніші, ніж раніше, але ці люди, можливо, зовні, роблять те, що й раніше, однак їхні серця вже не зв'язані у той же спосіб із гріхом, а самі вони сповнені надії. Вони можуть радіти, тому що здобувають сповнений любові зв'язок із Христом, який підіймає гріхи всього світу, а нам достатньо лише забажати покласти їх на нього. Інші паломники приїжджають для того, щоб розповісти про зроблені в житті моральні помилки, але через великий обсяг гріхів мало хто з них має у житті радість. Часто трапляється, що вони намагаються детально розповісти про всі свої гріхи, щоб якнайкраще очиститися від них, та не мають радості, бо не мають любові до Христа. Їх цікавить не зв'язок з Богом, а лише релігійний чи психологічний спокій. Те ж відбувається і в інших релігіях. Наприклад, в ісламі, якщо після якогось гріха умився, то й очистився. Однак зв'язок із Богом не налагодився, просто відбулося звичайне дотримання закону. На жаль, це має місце і серед нас, християн. Ми не живемо. Справжнє життя складається лише з відносин. Особистий моральний спокій без любові до людей або хоча б толерантності один до одного нікуди не веде.
Відсутність справжніх людських відносин висушує душу, позбавляє її сенсу і змушує людину в наш час звертатися до психологів чи психотерапевтів. На жаль, ми озахіднилися. Раніше люди не мали потреби в психологах, тому що розмовляли між собою і так вибудовували стосунки. У нас зазвичай і грошей не було на таку розкіш, як психолог. Хочу також сказати про те, що мені допікає. На жаль, сьогодні роль психолога намагаються грати й деякі священники-духівники. Вони намагаються без необхідного знання та підготовки бути психологами, і як наслідок повний провал. Дехто приїжджає на Афон у пошуках пророків та провісників майбутнього, а піди їх знайди. Надивляться нещасні по телевізору чи в інтернеті чогось такого, а потім приїжджають, щоб переконатися в цьому без посередників. Вони стають жертвами застосування прийомів духовного терору і приймають це. Їх стосується і написане старцем Паїсієм. Відомо, що старець Паїсій був людиною, сповненою миру, любові і добра. Бувало, приходиш до нього і відчуваєш, як умиротворюється твоя душа. Він вселяв надію і радість до життя. Сьогодні поширюються сотні копій його рукопису про Антихриста і код 666. Це що, головне послання старця? Він сильно переймався всесвітньою змовою. Хтось переклав йому один із багатьох протестантських буклетів, що були популярні в Америці, і старець Паїсій палко ним перейнявся. В Америці до цього всього вже й інтерес пропав, ми йому казали про це. Більшість із нас уже прочитали все те за кілька років до того, як почалося поширення його буклетів. Та старець Паїсій наполягав. Навіть старець Порфирій Кавсокалівіт зауважував, щоб той цим не займався. Віщування майбутнього – це релігійна балаканина, яка несе хвилювання і байдужість до спасіння душі. Приїжджають і інші паломники, пригнічені, сповнені почуття провини і без надії на спасіння душі. На жаль, наш егоїзм завжди потребує виправдань, він не допускає зіпсованого іміджу та аморальної поведінки. Без покаяння, тобто без бажання відновити зв'язок із Богом, яке містить смирення і сподівання, бо тільки Бог спасає, ми намагаємося все владнати у своєму житті самостійно, свідомо не здіймаючи рук до неба, бо вважаємо себе недостойними через те, що дуже грішні. Ми постійно заглиблюємося у відчуття провини, після чого більшість із нас хоче прогнати Бога зі свого життя, тому що, як писав один письменник, коли проженеш Бога зі свого життя, все буде дозволено. Трапляються і такі паломники, які шукають людей з великими іменами і вважають їх за святих, щоб у такий спосіб зміцнитися духовно. Але це спостерігається не лише на Афоні. Найчастіше таких людей обожнюють, але Христос та ідоли так легко не поєднуються.
Я вважаю, що Захід виправдано намагається дехристиянізуватися. На Заході тривалий час панували негативні тенденції, через які християнство ототожнювалося із суворою моралізацією, яка протягом багатьох віків втомлювала людей. Саме тому вони й прагнуть звільнитися від релігійного тягаря, який їх не животворить. Їм уподібнюються, звісно, й численні наші лідери, здебільшого через комплекс, тому що вони так і не зрозуміли, що таке православ'я. Велика омана панувала в нашій церкві за часів туркократії. Щоб духовно сформувати наш народ, було перекладено багато книг, у яких підкреслювалося вчення про відновлення божественної справедливості. Згрішив – зроби добру справу і відновиш божественну справедливість. Сумно, якщо Бог крамар. Тоді людина перебуває в постійному стресі, щоб оплатити всі Божі рахунки. То який же спосіб православний? Грішимо, усвідомлюємо це, просимо пробачення у Бога, який усе знає. І якщо це щось серйозне, йдемо сповідатися і просимо відпущення гріха у церкви. Не тому, що мій гріх особистий, а тому, що ми, коли грішимо, наносимо рани тілу Христовому, яким є Його церква. Якщо будемо розбиратися в буденних дрібницях, то через зусилля навести лад у своєму духовному житті втратимо устремління, бо життя не стоїть на місці. Наша церква кожної служби, особливо кожної божественної літургії, молиться про відпущення і прощення гріхів усіх благочестивих християн. Ми отримуємо відпущення гріхів, коли відчуваємо, що є членами церкви, а не просто переймаємося особистим духовним спокоєм. Ми маємо непорушну істину, та не живемо нею. Наш справжній дім на небі. Ми вимагаємо від інших будувати світ відповідно до ангельського чину, але це неможливо. Євангеліє говорить: у світі матимете скорботу, будьте мужні, я переміг світ. Єретики-протестанти виправдовуються, коли заробляють гроші. Капіталізм – їхнє творіння, та ми цим не переймаємося. Ми навіть не дисципліновані по складу нашого характеру, щоб реалізовувати такі технологічні та економічні досягнення, тому що у нас, по суті, немає в цьому потреби. Ми православні греки, тому наші душі прагнуть Бога. Ми живемо диво, або, як казали наші давні предки, Богом з машини. Вислів «Бог з машини» означає несподівану, неочікувану розв'язку тієї чи іншої ситуації із залученням зовнішнього, раніше не діючого в ній фактору.
Відтоді ми живемо і зміцнюємося небесною милістю, очікуємо дива, яке принесе вирішення проблем зі здоров'ям, потерпаннями, економічними чи іншими труднощами. Однак наші душі тверднуть, і ми, осуджуючи тих, хто не дотримується релігійних традицій, здебільшого відштовхуємо їх нашим способом життя. Можливо, тому, що ми жалюгідні. Христос навчив нас любити. Якщо ми не любимо, не обіймаємо заблукалих овець, то не варто очікувати, що викличемо милосердя й до себе. Ми потребуємо одного простого слова. Матеріальне може зменшитися, але Бог великий. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Культурно і психологічно ми живемо приблизно так, як жили в часи Христа, який прийшов 2000 років тому. Люди, які за ним пішли, були в розпачі. Втомлені й спраглі, у Христі вони побачили світло. Цього світла ми не бачимо сьогодні, бо заплющуємо очі. Скиньмо луску кволості, скупості й корисливості, щоб побачити світло, яке допоможе нам перебороти нашу сьогоднішню вбогість. Коли ми відпустимо почуття провини, то зможемо прийняти своєю душею цілюще і поживне Слово Боже. Насичується людина не хлібом, а лише животворним Словом Божим. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.